Чоловіки Reddit, чого ви ніколи не зрозумієте про жінок. Зважаючи на кількість волосся, яке я бачив у ванній кімнаті і яке я чомусь постійно знаходжу в своєму одязі та між сідницями, я ніколи не зможу зрозуміти, чому його досі настільки багато у вас на голові. Ми теж не знаємо. Ви скрізь сієте гумки для волосся та шпильки, щоб позначити свою територію. Я це дізнався під час попередніх стосунків, коли моя тогочасна дівчина знайшла чужу шпильку в одній із шухляд ванної кімнати. Вона офігівала через це, доки я не пояснив, що вона насправді не перша моя дівчина, і що я не проходжу і не мию кожен квадратний дюйм своєї квартири після закінчення стосунків. Не хвилюйтеся, вони зникають, щойно ви починаєте активно їх шукати. Чому розміри жіночого одягу повсюди різняться? В одному магазині четвертий розмір може відповідати дев'ятому в іншому магазині. Ми теж цього не розуміємо, і нам це не подобається. Індустрія моди відмовляється стандартизувати розміри, виготовляти бюстгальтери для пишногрудих жінок за притомною ціною або додавати зручні кишені. Це дуже і дуже прикро. Чому в жіночому одязі такі маленькі кишені? Хто це придумав? Кишень позбулись, тому що модні силуети ХХ століття були занадто тендітними для кишень. Вартість кишень змусила виробників не включати їх у дизайн. Також жіночий одяг виготовляється з більш тонких тканин, які не підходять для кишень. Сумочкова змова – це міф. Чому ви починаєте розмову, а потім продовжуєте говорити після того, як перейшли в іншу кімнату, де вас не чути? Або ні звідки на півшляху продовжуєте розмову, перша частина якої, очевидно, відбулася у вашому розумі. Нас потрібно поінформувати про те, як попередньо відбувалась розмова, і про те, чи наша версія у вашій голові викликала якісь пожежі, які нам потрібно загасити. Моя дружина днями сказала мені: "Ти навіть не слухав, правда?" Я подумав, що це доволі дивний спосіб почати розмову. Я йду в Макдональдс, хочеш чогось? Ні. Приступає до того, щоб жерти всю мою картоплю фрі. Я візьму трохи твоєї. Ні, я хочу всю свою, ось у чому суть. Я візьму дві і тягай собі свою скільки завгодно. Чому жіночий одяг такий тонкий? Я думаю, що компанії з виготовлення одягу роблять це навмисне. Незабаром пошлю їх до бісової матері і буду шити собі одяг сама. Як жінка може миттєво впасти в шаленство з нульовою втратою енергії з приводу сварки, яка відбулась 2 роки тому, а я навіть не пам'ятаю, що таке було. У деяких з нас є сховище спеціально для попередніх сварок. Але де це сховище? У вас навіть кишень немає. Якого біса вам взагалі хочеться вагітніти? Я бачив, як моя дружина народжує двох дітей без жодних медикаментів. Після цього моя повага до жінок, які народили, збільшилась до нескінченності. Я б на таке ні за що не погодився, чуваки. Мужність – це бути жінкою, яка навмисне завагітніла, знаючи, що її очікує, і усвідомлюючи всі жахливі ризики, пов'язані з цим. Знімаю свого капелюха.
Де ви хочете поїсти? Як дівчина, я ненавиджу вибирати. Я ніколи не відмовлюсь від місця, яке вибере мій чоловік. Якщо я захочу чогось особливого, то йому скажу. Все має бути просто. Більшість днів я готую вечерю вдома і мушу сама приймати рішення, що ми їстимемо. Не змушуйте мене придумувати ще й те, де нам їсти поза домом. Як, чорт забирай, вони пам'ятають найдрібніші подробиці сварки 27-місячної давності. У мене СДУГ, і я люблю казати, що у мене не оперативна пам'ять, а випадкові сховища пам'яті. Для мене самої завжди дивно, які спогади закарбовуються. Ім'я клієнта, який приходив у магазин лише двічі за 5 років і був абсолютно нічим не примітний, за винятком того разу, коли ми говорили про його домашню змію. Очевидно, це Гаррі. Дата народження мого найкращого друга зеленої тями не маю. Токсична позитивність. Чому ти завжди вештаєшся з людьми, які тобі не подобаються, і вдаєш прихильність? Це змінюється з часом. Молоді жінки не завжди можуть розпізнати токсичність у дружбі. До того ж, друзі часто залишаються зі школи або студентства. Це люди, з якими ви подружились випадково. Коли ви почнете дорослішати, то згодом відмовитесь від цієї дружби і почнете вибирати собі друзів по духу, а вдають прихильність лише через невпевненість в собі. Як вони можуть дивитись на чоловіків і вважати їх привабливими? Я довбень із зайвою вагою, і якимось чином мені вдалося знайти дівчину, якій я здаюсь гарним. Потяг не обов'язково має бути чисто фізичним. Я сама люблю цікавих особистостей та хороше почуття гумору. Якщо з цим збіглося, зовнішній вигляд уже не має значення. Чому багато хто з них відчуває потребу обговорювати дуже інтимні подробиці нашого сексу зі своїми друзями? Раніше я ходив на щорічні побачення з подругою. Просто маленьке святкування річниці нашої дружби, абсолютно платонічне. Ми були на одному з таких побачень кілька років тому, і вона пожартувала про маленькі члени. Я відреагував удавано образливо, сказав щось на зразок. А якщо в мене маленький? Я знаю, що в тебе не маленький. Я остовпів. Гарячково став згадувати всі випадки, коли вона могла побачити мене голим. Що? Зачекай-но, а ти звідки знаєш? Вона нагадала мені, що я зустрічався з однією з її подруг. Хоча я ніколи не забував, що вони дружать, я й гадки не мав, що мене обговорювали. Щоб розвіяти будь-які звинувачення в тому, що я тут вихваляюся, я не кажу, що природа мене дуже обдарувала. Зовсім ні. Справа в тому, що я не знаю, як ставитись до думки, що мої подруги достатньо обізнані про мої геніталії, щоб могти з упевненістю коментувати їх розмір. Не знаю, що ще вона знає і наскільки детально, тому що боявся запитати. Частині мене приємно знати, що мене взагалі обговорюють, але інша частина мене почувається оголеною. Все гаразд, мабуть. Моє життя не було зруйноване, мої фотографії не поширюються на Pornhub. Але я б ніколи ні з ким не обговорював конкретні фізичні деталі моїх партнерів, навіть з найближчими друзями. Можливо, причина цього в тому, що хлопці просто не говорять Один з одним про інтимні речі. Сигнали, які вони подають чоловікам, щоб показати свою зацікавленість, зазвичай спантеличують, і в більшості випадків їх не можна помітити або інтерпретувати як сигнали. Кілька вечорів тому мав нагоду спостерігати, як одна з моїх подруг підкотила до хлопця, а потім повернулась до столу, розлючена, що він не відреагував на її залицяння. Її техніка полягала в тому, щоб пройти повз, не дивлячись на нього, коли він був повернутий спиною і з кимось розмовляв. Чому вони мечаться в додатках для знайомств, але ніколи не починають розмову? Я ніколи не зрозумію, чому жінки такі ніжні, гладенькі та приємні на дотик. Таке відчуття, що у чоловіків замість шкіри луска. Просто хочеться обійняти пушинку і ніколи не відпускати. Але, будь ласка, навчіться краще сигналізувати як про інтерес, так і про незацікавленість. Гадаю, що багато хлопців надто часто потрапляють у пастки неправильних суджень через те, що не отримують від панянок належної інформації. Чому жінки ніколи не бачать, які вони для нас милі? Мабуть, вони виросли з дорослими, які говорили щось на кшталт. Ти була б такою гарною, якби, або ти виглядала б набагато краще, якщо б. І це змусило повірити в те, що ти виглядаєш негарно, якщо вдягаєшся, фарбуєшся, поводишся, як подобається тобі. Коли ти їх запитуєш, чи все добре, вони кажуть, що добре, хоча насправді це не так. Для мене це більше схоже на «я трохи роздратована, але це пройде, і це насправді не настільки важливо, щоб вчиняти сварку». Тож насправді все добре, просто можливо зараз трохи менше. Мій чоловік чудовий, і я не маю бажання скаржитись йому на такі дурниці, як винесення сміття. Це просто неважливо. До нас прийдуть друзі, протри плінтуси, пропилосось стелю, очисть фільтр у сушильній машині. Ми не можемо дати комусь зрозуміти, що тут насправді живуть люди. Я прибираю і доводжу речі до ладу, але коли приходять друзі, мені завжди доводиться ретельно прибирати весь будинок. Цю звичку переймають від мами, тітки, бабусі, коли вони говорили про інших жінок та їхні брудні домівки після візиту. Вона навіть стелю не протерла, ти помітила, Шейло? Яка ганьба, така брудна. Так а як її діти навчаться натирати столове срібло? Не у неї такої непутящої матері. Не можу повірити, що ми їли тими немитими виделками. Так ви дізнаєтеся, що а. Всі оцінюють вас як людину за станом будинку, і б. Завжди є щось брудне, що викликає у когось огиду. Цього досить, щоб звести людину з розуму. Як моя дружина може використати 3 лопатки, 2 сковороди, 8 ложок і перетворити нашу кухню на військову їдальню, щоб приготувати один клятий сендвіч-гриль із сиром? О, і обов'язково залиш мокру, згорнуту ганчірку для посуду в раковині, кохана. Люблю тебе.
Ігри розуму. Одного разу у мене була дівчина, яка навмисно чекала довше, перш ніж відповісти на повідомлення певних людей. Це ж потрібно тримати в розумі цілий список, хто досить важливий, щоб отримати негайні відповіді, а кому доведеться чекати. Просто надійшли повідомлення. Деякі люди виснажуються скоріше, ніж інші. Я можу швидко відповісти своєму чоловікові та рідним, але мені потрібно морально підготуватись до свекрухи чи когось зі знайомих. Це не список за важливістю, це список за рівнем того, скільки енергії відбере у мене людина, і мені потрібно відповідно планувати свої соціальні взаємодії. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А що ви не можете зрозуміти про жінок, напишіть в коментарях.